Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось таку чарівну силянку з градієнтом. Для своєї силянки я обрала фіолетові відтінки. Ви ж можете їх замінити на той колір, який вам більше до вподоби. Силянка дуже гарно заокруглюється навколо шиї. В основі силянки техніка плетіння сіточкою. Ширина силянки 3,5 см. Для плетіння я використовувала чешський бісер номером 10 білого та сріблястого кольорів, світло-фіолетовий та прозорий світло-фіолетовий колір, фіолетовий та до нього блискучий фіолетовий колір, а також темно-фіолетовий. Нитка Поліарт 40, будь-яка намистина та бісерна голка. Відрізаємо шматок нитки довжиною 1,5 метри. Продіваємо на голку стоп намистину, спускаємо її майже на самий кінець нитки, залишаємо шматок нитки довжиною приблизно 20 см. Закріплюємо намистину звичайними стібками, але так, щоб її можна було легко зняти з нитки. Переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо одну сріблясту бісерину, дві білі бісерини, одна срібляста бісерина, дві білі бісерини, одна прозора світло-фіолетова бісерина, три світло-фіолетові бісерини, одна прозора світло-фіолетова бісерина, три світло-фіолетові бісерини, одна блискуча фіолетова, чотири фіолетові, одна блискуча фіолетова, чотири фіолетові, одна блискуча фіолетова та три темно-фіолетові бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер стоп-намистиною догори у лівій руці. Пропускаємо три темно-фіолетові бісерини та проходимо голкою у блискучу фіолетову бісерину в напрямку догори. Підтягуємо нитку до нашого плетіння. Набираємо 4 фіолетові, одну блискучу фіолетову та ще 4 фіолетові. Пропускаємо фіолетові, блискучу та 4 фіолетові та заходимо у наступну блискучу фіолетову бісерину голкою догори. Набираємо 3 світло-фіолетові, одну прозору світло-фіолетову, 3 світло-фіолетові. Пропускаємо 3 світло-фіолетові, прозору та 3 світло-фіолетові. Заходимо у наступну світло-фіолетову прозору бісерину голкою в напрямку догори.
Набираємо 2 білі, сріблясту, 2 білі, заходимо у сріблясту бісерину, тобто останню бісерину у ряді, голкою догори. Набираємо 3 білі, одну сріблясту, 2 білі бісерини, проходимо у сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну світло-фіолетову прозору бісерину та 3 світло-фіолетові бісерини. Проходимо у прозору світло-фіолетову бісерину голкою донизу. Набираємо 3 світло-фіолетові, одну блискучу бісерину та 4 фіолетові бісерини. Проходимо у блискучу фіолетову бісерину голкою донизу. Набираємо 4 фіолетові, одну блискучу фіолетову та 3 темно-фіолетові бісерини. Спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо 3 темно-фіолетові бісерини та заходимо у блискучу голкою догори. Підтягуємо нитку до плетіння. Набираємо 4 фіолетові, одну блискучу, 4 фіолетові бісерини. Проходимо у блискучу фіолетову бісерину голкою догори. Набираємо 3 світло-фіолетові, одну прозору світло-фіолетову, 3 світло-фіолетові та заходимо у прозору світло-фіолетову бісерину голкою догори. Набираємо 2 білі, сріблясту, 2 білі бісерини, проходимо у сріблясту бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі, одну сріблясту, 2 білі, проходимо у сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну прозору світло-фіолетову, 3 світло-фіолетові бісерини. Проходимо у прозору світло-фіолетову бісерину голкою донизу. Набираємо 3 світло-фіолетові, одну блискучу, 4 фіолетові бісерини. Проходимо у блискучу фіолетову бісерину голкою донизу.
Набираємо 4 фіолетові, одну блискучу фіолетову та 3 темно-фіолетові бісерини. Спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо 3 темно-фіолетові та заходимо у блискучу фіолетову голкою догори. Набираємо 4 фіолетові, одну блискучу фіолетову, 4 фіолетові та проходимо у блискучу бісерину голкою догори. Набираємо 3 світло-фіолетові прозору, 3 світло-фіолетові бісерини, проходимо у прозору світло-фіолетову бісерину голкою догори. Набираємо 2 білі, одну сріблясту, 2 білі, проходимо у сріблясту бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється, я залишаю час, на який ви можете повернутися у відео та продовжити плетіння. Проплітаємо необхідну довжину силянки та закріплюємо наші нитки, якими ми працювали. Нитку, якою ми плели, знімаємо стоп намистину та закріплюємо також цю нитку. Тепер необхідно обрати фурнітуру. Я обрала ось таку сріблясту фурнітуру, карабін та подовжувальний ланцюжок. Ланцюжок прикрасила за допомогою ось такого сердечка. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, у вас все вийшло. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані.